Продовжує роботу другий день спеціальна робоча група по підготовці пленарних засідань роботи Верховної Ради нового скликання. Фактично вчора, в другій половині дня і сьогодні зранку завершили перший етап роботи три підгрупи, кожна з яких розглядала питання свого відання. Це від питань порядку проведення сесії, складання присяги, обрання голови Верховної Ради, заступників, формування органів, до питань, які стосуються формування комітетів, відання, предмету відання комітетів, їх кількісного складу і безпосередньо питань, які так чи інакше пов'язані з організацією роботи самої Верховної Ради. Станом на зараз фактично визначено цілий ряд ключових питань, а саме: визначено порядок висвітлення роботи Верховної Ради нового скликання. Відповідний проєкт постанови відповідає практично один в один тим проєктам постанов, які до цього ухвалювались, тобто залишається трансляція з висвітленням відповідним роботи Верховної Ради. Крім того, визначили перелік запрошених осіб, це визначає регламент і закон про регламент, визначили ключові питання, які пов'язані з формуванням тимчасової президії. Станом на зараз вже п'ять фракцій із шести визначились, хто буде представляти їх в тимчасовій президії. Так, відомо, що найбільшу фракцію блока Петра Порошенка буде представляти пан Гройсман, «Самопоміч» пан Лаврик, Вілкул буде представляти опозиційний блок, Ляшко буде представляти Радикальну партію і від партії «Батьківщина» буде Андрій Кожемякін. Зараз ще визначається Народний фронт з особою, яка буде безпосередньо в президії тимчасовій робочій. Таким чином, склад тимчасової робочої президії буде налічувати шість осіб. Крім того, визначили ключові параметри формування керівних органів парламенту. Дуже добре, що це визначено в законі про регламент, тому тут особливої дискусії не було. Обрання голови Верховної Ради згідно з законом про регламент буде відбуватися безпосередньо в сесійній залі, оскільки змінено регламент було, через голосування системою «Рада» в відкритому режимі. Раніше, ви пам'ятаєте, такі вибори відбувалися бюлетенями, в закритому режимі, через кабінки для голосувань. Така ж сама система обрання буде для першого заступника і заступника голови Верховної Ради.